Всім привіт, це мішка, якого я взяв маленький, вже вирос. Ну, дивіться, я обіцяв декор, і я його зробив. Дивіться, спочатку два чорних ліжка, це буде красиво виглядати. Далі дві пічки, ось дві пічки, дві, тому що так буде швидше переплавляти. В кожну пічку по половині, так буде набагато швидше. Далі верстак і наковальня. А тут от отак от таким чином скрині. Далі дивіться, вже цікаво, камін, отакий красивий. Ну, дивіться як. Два цих двохслойних полірований камінь, тепер два рази. І типу отак от робите, далі от, ну, там під цим вогнем незерак, там робите один блок незераку, далі на нього вогонь, отут закріпляєте, там от, то також ось тут от магма для красоти, он там от також грати. Ну, ви лучше, наверно, скріншот зробіть або на паузу відео поставте, щоб такі перебудувати. А далі акваріум. Все ж таки все рівно розбійники, але мають якісь тварини бути, то тут це рибки. І дивіться. Ай, тут треба було пісок поставити. І дивіться, ось тут от багато тропічних рибок і під отаким от склом великим. А ти, місочко, хай тут буде. І ставте лайки та підписуйтесь, тому що ще два відео зніму сьогодні, напевно. Ну, можливо, чуть менше.